Ось така листівочка є від нашого тролейбуса.
Дякую, дякую, дякую. Я хочу привітати всіх присутніх з святом, Днем, Днем української писемності і мови, і побажати творчого натхнення, е, найкращих, е, е, гарного здоров'я, успіхів. І щоб е, і в надальшому ми зустрічалися усі разом е, у цьому приміщенні або в якомусь іншому, але чули і відчували плече один одного, тобто поетів сучасності. Я дуже рада, що знаходжуся зараз в товаристві поетів, бо це не так часто зараз трапляється. Мені дуже приємно, що мене недавно прийняли у лави творчої спілки. І я сподіваюся на надальшу співпрацю з спілкою, і що спілка буде надалі працювати в цьому напрямку і буде е, бачити нових авторів, буде, е, так би мовити, е, якби, ну, <laughs> розвиватися, да, у цьому напрямку. Е, Нам, мабуть, це не, не просто так, що ми зустрілися в День писемності і мови, тому що я вважаю, що слово взагалі дається е, при народженні людини. Це головне в житті, бо слово – це, е, так би мовити, лице, обличчя кожної людини. І дуже прикро, що на сьогодні, на сьогоднішній день забувають рідну мову, е, ну, якось її від'їжджають в інші країни і там забувають. І тобто вона не повертається більше, вона пропадає. І це дуже прикро. Тому у мене є навіть вірш на цю тему, якщо дозволите, то я прочитаю. Роздуми про життя називається. За океанами, за синіми морями країни є, якими марить світ. І майже кожен до шаленства, до нестями продовжити міг мріє родовід. Париж мрійливий так приваблює коханням та зачаровує, немов би сон. Там у кав'ярні кавою та побажанням нас привітає усміхнений гарсон. Венеція захоплює мой дивна казка, вмиває місяць личко у воді. Але скажіть, як є, скажіть мені, будь ласка, хотіли б переїхати туди і слухати чужу, не українську мову та бачити нерідний краєвид? Нехай Нехай багатий він, нехай такий чудовий, але чужий, нелюбий серцю світ. На жаль, своїй країні милий та нещасній нам неспокійно жити довелось, але любов до неї, е, але любов до неї від цього не згасне, щоб кинути і мови вже не йшлось. Я буду жити там, де народила мати, де вперше я побачила життя. Не хочу свою душу в найми продавати, змінити рідне на чуже буття. Я тут живу і тут помру, в своїй країні. Хоч так приваблює яскравий світ, я серцем проросла у рідній Україні і тільки в ній продовжу рід. І ще я дуже сподіваюся, що все ж таки Україна вийде на новий виток спіралі, вона продовжить свою історію, історію в краще русло, з кращими е, подіями. Але на даний час мені, як кожному громадянину України, дуже боляче дивитись на ці події, що в нас відбуваються. Ну і дозвольте, я вам прочитаю на цю тему теж трошки таке, такий віршик. Мені так боляче дивитись. Невже так важко не почути, як люди стогнуть під ярмом? У горі власному забуті, нацьковані пекучим злом. Мені так боляче дивитись на покалічені життя. Нема де втіхою напитись, не чути враже каяття. Куди не глянь, саме безладдя, порожні очі, злидні, смерть. Підступна влада, беззнарядня, без діла, словом, круть та верть. Зі слів не звариш дітям каші, не вдягнеш, хату не зведеш, але їм вірять душі наші. Чому? І сам не розбереш. Чому спимо? Чого чекаємо? Вони нічого не дадуть. Невже надії ще плекаєм на їх словесну каламуть? Невже не бачите свідомо, що нічого від них чекать? І, бол, і будемо у себе вдома повільно в муках помирать. Та всі мовчать, бо хата з краю, а у сусіда хай горить. Того, того не, тож не стогніть, не маю раю тому, хто серцем не болить. Дуже.